Ну, ви знаєте, я думаю, що насправді це було спершу спорадично, та, що ти щось можеш зробити, навіть нехай це не твоя зона відповідальності, давай роби. Але насправді це приводить до жахливого хаосу, розмиття відповідальності, і коли негативний результат, він переважно негативний, через бардак, який панує в країні, всередині в управлінні, тоді не можна знайти винуватого. От, е, якщо там умовний Камишин е, займається речами, які не пов'язані з Міністертехпромом, ну, от що ви можете йому сказати? Він там допомагав. Просто, ну, не вийшло в нього, значить в нього не вийшло. Чи раптом міністр Федоров, чи віце-прем'єр-міністр Федоров займається дронами для війська? Ну, займається, ну, не зміг. Чи там Держспецзв'язок, та на хабарі взяли. Ну, буває. Та і на фронті їх, до речі, так досі не густо, ні дронів, ні ребів. Питання комплектації бригад, в якому стані вони виходять е- в бойові, і скільки нам це коштує життів, це окрема історія, яка варта глибокої розмови. Але там чому той же ж Кубраков, який там теж займався багатьма речами, там ледь не виготовленням снарядів, як мені там розповідали. Ну, яке це має відношення до міністра інфраструктури? Чи потім робите з нього суперміністра і даєте йому ще Мінрегіон, де, крім корупційного законопроекту, який вони стараються пропхати щодо забудови міської, всілякими шляхами більше нічого і не, не було і не буде. Бо це єдине, що їх цікавить, швидкі гроші. Щодо самого Кубракова, він проявив чудеса політичної еквілібристики, та, тобто він міг втриматися при всіх потрясіннях уряду, йому обіцяли і розглядали його не лише там міністром оборони, як згадували, але й прем'єр-міністром. І це була серйозна розмова насправді. Але при тому всьому, коли я чую, що Кубраков – це ледь чи не єдиний реформатор е, уряду Зеленського, е, от це людина, яку підтримує і хвалить Захід, то мені стає дуже сумно. Тому що насправді Кубраков наш дорожній фонд, наше дорожнє будівництво перетворив в корупційний механізм. Я не знаю, що він мав з цього особисто, чи щось мав, чи не мав. Але це було джерелом корупційного збагачення багатьох людей. От буквально нещодавно на Цензорі була опублікована велика історія щодо автомагістралі «Південь», про яку там згадував нараз Юрій Віталійович Луценко. І там чітко видно, що мінімум двісті мільйонів доларів, це тільки те, що могли побачити розслідувачі, пішло в кишеню. А я підозрюю, що там цифри були на порядок вище. Чи міг про це не знати Кубраков? Ну, в мене є великі питання. Друга історія. Тебе призначають віце-прем'єр-міністром з відновлення України.
А можна запитатися, план відновлення є? За два роки роботи, за два роки війни. А є хоча б якийсь проект під цей план? От ми всі чекаємо репарації, там, допомоги західних урядів на відбудову України, яка неодмінно почнеться після перемоги, яка може бути там через цьому році, через рік, там, через декілька років. Але під те, щоб отримати іноземні інвестиції, це ключове для відновлення України, для відродження. Нам потрібні проекти, техніко-економічні обґрунтування. Так хоча б один був зроблений? Жодного. От ми їздили по цих всіх Лондонах, Парижах, Вашингтонах, презентували якісь абсолютно незрозумілі для бізнесу західного історії, розповідали про якісь там двісті дев'яносто шість мільярдів доларів, п'ятсот мільярдів доларів, триста мільярдів, а жодного проектного документу немає. Ну і в мене є питання. Ти віце-прем'єр-міністр України з відновлення. Ти спершу робиш те, що ти маєш робити згідно з своїми повноваженнями, а далі займаєшся факультативом. Не обов'язково гіперлупом, але займаєшся тими речами, які причетні до твоєї галузі. По тому, чи він був залучений до фортифікації, ні, не був залучений. І я вважаю, що це була велика помилка влади, тому що в них все-таки Міністерство інфраструктури був апарат, той же ж Укравтодор, який був трансформувався в агентство відновлення і з всіма філіями по областях, які могли би хоча б проконтролювати цей процес. Можливо, там не зробити щось самим, але проконтролювати. Цього не було зроблено, їх відіпхали зумисно. Так? От, вони були залучені до захисту енергооб'єктів, але це теж було зроблено по-ізуїтськи. Так? По-перше, я, чесно кажучи, був щиро здивувався, коли вони були до цього залучені, але тим, цим має займатися Укренерго, Мінпаливенерго. До чого тут Міністерство інфраструктури, до енергомережі? Ну, але окей, ви залучили, у вас там було визначено двадцять два об'єкти, вам дають, е, проект є на три рівні захисту, осколки, шахеди, балістика. Вам дають гроші на перші два рівні, а на треті не дають. Ну, це ж очевидно, що будуть бити ракетами. Хлопці, ми ж це проходили у двадцять другому, двадцять третьому роках. Якщо ви не робите третій рівень захисту від ракет, то для чого ви робите два попередні? Воно ж нічого сильно не поможе. Ну, так і воно і сталося. Росіяни поставили собі за мету знищення, вони її досягли. З одного боку, ми зекономили в лапках сорок мільярдів гривень, які треба було би, щоб довести ці об'єкти до третього рівня, рівня захисту. А з іншого боку, ми маємо зараз енергетичний колапс, збільшення вартості електроенергії, я так розумію, вже неминуче. І там відбудеться ось-ось-ось найближчим часом. І е, втрати, ну, в сотні мільярдів гривень в підсумку. Бо це має мультиплікаційний ефект для бізнесу, для людей, для багато чого, і в тому числі і для військ. Тому, скажімо так, по Кубракову є дуже багато питань, він точно має бути скажімо так, проаналізований дуже ґрунтовно. І мені прикро було, що він, як і всі інші попередні міністри Зеленського, які були звільнені, фактично викинуті за двері, не знайшов собі сміливості вийти і публічно розповісти, що дійсно відбувалося, і що, на його думку, як віце-прем'єр-міністра, треба зробити для того, щоб стало краще. Бо ця позиція вкрай важлива для країни. Цього не прозвучало. Ну, вже такі дрібниці, що він не пішов там в Зе Се У, там ще кудись, це опустимо, бо я так розумію, що це взагалі не притаманно команді Зеленського воювати на полі бою, вони більше по бункерах.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.